Саша Галяс. Добрий, чуйний, небагатослівний, привітний. Завжди прийде на допомогу. Це перше, що згадують однокласники, друзі і побратими. Народився Сашко сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У дві тисячі першому році прийшов навчатися до п'ятого класу нашої першої. Класний керівник Харченко Надія Ананівна згадує: білявий, скромний Сашко був завжди чуйний, привітний, дисциплінований, здавалося, він випромінював доброту. Крім того, Сашко був всебічно обдарованою дитиною, займався в танцювальному гуртку, навчався в музичній школі грі на саксофоні, грав у Дубенському муніципальному оркестрі. Будучи учасником Національного альянсу, був серед тих, хто на Дубенському майдані розгортали великий жовто-блакитний стяг. Закінчивши дев'ять класів, Саша вступив до Мирогощанського аграрного коледжу. Після навчання влаштувався на роботу. Він розумів, що має бути підтримкою, допомогою і захистом мамі, яка виховувала його сама. Але мрія стати військовим не покидала його. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, відразу після свого дня народження, Сашко підписав контракт, став воїном. Це вчинок справжнього сміливого чоловіка, адже в Україні п'ятий рік поспіль тривала війна. Сашко служив мотористом відділення буксирних катерів першого понтонного взводу. Друга посада – комірник. Побратими по службі згадують Сашу як дуже господарського, бережливого і працьовитого. Він робив усе, щоб його друзі були забезпечені всім необхідним, навіть найменшою дрібничкою – кавою, чаєм. На нього можна було покластися. Так про Сашу говорили друзі по службі. А ще його називали душею товариства. З ним було легко, затишно і спокійно. Україна завжди була в серці юнака. Він часто говорив своїм друзям: будьте серйозними, готуймо себе до великої війни, усвідомлюючи небезпеку. Саша загинув четвертого травня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи військове завдання, наводили понтонну переправу. Загарбники обстріляли наших хлопців з градів. Загинув як герой, захищаючи нас від ординців-московитів. Ім'я Олександр означає «захисник людей». Сашко був гідний свого імені, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.